Вона непогано і працює на груз головки, якщо немає. У нас іде дві, дві, два підкидика, пауза, упала на дно, один підкидик, пауза, два підкидика, пауза. І таким чином плавні підкидики для силіконки працюють як не що краще. І, друзі, судак. Судачок. Черговий. На поролонові рибки, друзі, ми можемо їх форсувати, тому що якщо судак заглотив поролонову рибку, нам гратися з фрикціоном не потрібно.
На, сам, сам витягуй.
Держи!
Ні.
Держи! Я тобі вспомню за кожного ляща твого. І ось вам доказ чому. Дивіться, коли в кликастого пробивається пасть на поролонку, ну тут без шансів.